Поїхали, Влад. Не заставився. До кінця, до кінця забрати. Зміщаємося. На руці, Влад. На руці, на руці. Кидай, кидай. Кидай ручку. Ширше, ширше. Праву ручку піднімай, піднімаємо ту руку. Не дати, не дати, не дати, Влад, ноги ширше поставити. Віджимаємо, добре. Хорошо, тримай на руці. Голову нижче, тримаємо на руці. На руці тримаємо, да. Плотніше, голова нижче. Кидати ручки, Владик, кидати. Забрав кисть. Встаєш тою рукою, встаєш, встаєш. Ліва рука працює більше. Нижній лов. Не дати. Сідаємо, сідаємо, сідаємо. Сідай ширше. Сідай ширше і не готуй вирвати. Тримати шию. Тримати шию, Влад. Тримай ногу там. Да, да, встаємо. Шукати встати. Шукати встати. Шукати. Віддергуй ноги звідти. Віддергуй ноги. Віддергуй ноги. Віддергуй, встаємо на коліна. На колінка встаєш. Піднімаєшся вверх. Забрав кість, добре. Встаєш, встаєш, встаєш. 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 Тримати кість.
Капа, ручка. Владик, передня ручка не тримає праву.
Увага!
Треба, щоб працювала передня ручка.
Всі фіналісти або представник команди фіналіста, підійдіть до Руслана Телібаєва, отримайте футболки, в яких будете виходити на поєдинок.
Поняв? Передня рука має працювати більше, ти стоїш, не пихай більше передньою рукою. Вверх-вниз, вверх-вниз. Не стій. Не стій. Більше, більше рухати, рухати треба більше, Влад. Ти мало рухаєшся. Ти хочеш зустріти, але ну що дуже далеко виходить. Вдох. Ще раз.
Давай, Владосик, Владосик, соберись.
Давай.
Работаем.
Передня рука працює. Готуєш, піджимаєш до стінки. Тобі все. Зберись. Зберись. Давай, Владик. На руці. Бля. Давай, давай, включайся, включайся. Висікай передню ногу. Добре. Лівий, лівий. Лівий, лівий, Влад. Фронт, фронт. Лівий. Цепляй ножку. В'язати, в'язати, забирай кисть. В'язати. Піджимай локоть. Піджимай локоть. Виходиш, виходиш, виставляй руку. Ногами допрацьовуєш. Ногами треба. Ногами допрацьовувати, Влад. Тримати кисть стаєш. Встаєш, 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 я тебе не тримаю, встаєш.
Піднявся, піднявся. Виходиш. Бідро вставити. Руки знизу треба. Влад, руки знизу. Забрав. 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 Челюсть треба було забрати. Колено. Давай, Владосик, давай, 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 давай. Концовка, Влад. Лівим боковим. Не стояти. Ну і закінчуй ногою. Тейкдаун треба. Шукаємо. Тримай руки. Не стояти, не стояти.
Не можеш.
Владос, я також вже підустав. Я розумію, що тобі важко, але останній раунд. Останній раунд. Капо. Кажи щось. Передня рука тебе не працює. Більше передньою рукою працює. Не стій на місці, зміщайся. Накинь ліві ліві. Вибивай, він лівою рукою б'є в голову боковий. Зустрічай його лівим лівим. Він тебе лівим, ти його лівим. Вибивай ножку внизу, також. Окей? Розбивай ножками, попрацюй на дистанції, пускай його до себе. Коли б'єш рукою, старайся перейти в партер. Старайся перевести, але підготуйся. Зберися, лишилося досить мало часу. Досить мало часу. Одна хвилина лише. Один раунд лишився, три хвилини. Допрацюй.
Давай, Владосик.
Давай, давай, на, на.
Соберись.
Ця ручка має працювати більше. На видох. Ліва ручка більше працює. Зміщається, вибиваєш передню ногу. Добре, добре. На руці. На руці.
Забрав! Забрав, плотно піднявся. Головою допрацьовуєш куди. Головою допрацьовуєш. Пробуй забрати кість. Треба посадити. Ножку забери праву звідти. Пробуй ногу забрати звідти. Центр, центр вставив ножку. Блядь. Забирай кість, встаєш. Тримати руку. Бля, фізично не можу. Забирай руку, забирай руку. Тримати кість. Встаєш звідти, Влад. Встаєш, встаєш, встаєш. Тримай кість, встаєш, висід шукаєш. Висід. Руки знизу, віджимай коліно. Ноги ширше вже поставив. Ножки ширше, сядь нижче. Сядь нижче. Нижче. В'язати. Встаєш, встаєш, під нього, пішов під нього. Пішов під нього. Влад, треба підніматись. Підніматись треба, Влад, підніматись. Не стояти. Тримати руки. Тримати руки, Влад. Допрацювати. Допрацювати. Ножками допрацьовуєш. Зібрався. Зібрався. Тримати руки. Зібрався. Плотніше. Напрягай рукою передньою. Нога. Нога працює, Влад. Сам забрав. І зразу вправо. Блядь, не може ніхера.
В цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу отримав спортсмен в червоному куті Богдан Штікало та став бронзовим призером Кубка Заходу двадцять двадцять три.